Вам уже відомо, що всі паралелі мають різну довжину. Найдовша паралель – це екватор. Оскільки зменшується радіус паралелей, то зменшується і довжина в кілометрах 1 градуса. Отже, довжина 1 градуса дуги паралелі на різних широтах є неоднаковою. В даній таблиці представлена довжина в кілометрах кожної десятої паралелі обох півкуль. На лінії екватора, а це 0 градусів широти, бачимо цифри 111,3. Це означає, що довжина 1 градуса дорівнює 111,3 км. Ця величина майже дорівнює довжині 1 градуса меридіана. Візьмемо для прикладу 40 градусів широти. Тут довжина 1 градуса вже дорівнює 85,4 км. А на 80 градусі взагалі дорівнює 19,4 км. Варто запам'ятати, що на полюсах, тобто на 90 градусах північної і південної широти, 1 градус дорівнює 0 км, тобто на полюсах протяжність 1 градуса відсутня. Закономірність зміни довжини 1 градуса на різних широтах добре знають і використовують диспетчери авіаперельотів, які планують повітряні маршрути.